Ну що, попитка номер два. Відпочиваю. Ось так виглядає моя нова лабораторія. Зараз покажу огляд. Такий парканчик із камінців. Тут дрова, тут фруктові дрова, тут бумага, стіл допоміжний, перша коптильня гарячого копчення, тут топка. А з іншої сторони, куди класти дрова на дим. Почепив градусник зараз. Сюди дрова, а пілки, сюди капає жир. А тут вішаємо продукцію. А як в тебе діла?
Все хорошо.
Як садочок?
Ну, нормально.
А що нового в тебе?
Ну, ну, я ще не придумала.
Щоб підписникам розказати, що ти навчилася? Відео ж давно ми з тобою не знімали.
Я хочу сказати, я хочу сказати підписникам, щоб всі були здорові, всі не хворіли, щоб всі були здорові просто.
Просто щоб було здоров'я.
Да.
Добре, так давай скажемо. Дивись, вони тут сидять вже.
Ждуть. Привіт, підписники. Я желаю, щоб всі ж були здорові і всі не хворіли.
Хм, дякую, я думаю, вони будуть дуже раді.
Пока-пока.
Та ні, що ми пішли коптіть, вон уже вогонь горить, дивись.
Ага.
Треба ще кинути дров.
Да. Я принесу. Тільки воно мене не спалило, да?
Не спалить, кидай обережно, підходь, не бійся.
Але, але ще ти будь коло мене, да?
Ну, конечно, а вже ж я тут.
Да?
Ну да.
Точно?
Да, давай кидай від... О, молодець. Ну да.
Ну що, класно я план придумала?
Ми знаєш, куди йдемо, доць?
Куди?
В садок яблуневий.
Тільки що ми там будемо забирати?
Нам треба взяти там дрова.
Да?
Фруктові для копчення.
Да?
Да.
О, класний план.
Бачиш які? Да-да-да, ось такі нам треба. І такі. Бачиш?
Да.
Вон, дивись.
Бачу.
Бачиш, це дим буде з цього. А ну відходь. Диви. Дивись, тут мурахи, бачиш, жили.
Де?
Ну вон, це вони прогризли. Я думаю, нам цієї коробочки досить. Що ти? Пішли далі працювати?
Ну що, ти бачиш? Да.
Ось тут ви, я вже давно казав, показував, що біля нашого будинку і того, і того є садок з яблунь. І дивіться, бачите, тут вогнище, це люди приходять сюди на пікнік. Прийшли ми з садка яблуневого, підкинули ще дров. Дивимось, показує в нас шістдесят вісім десь, але я підкинув, зараз набереться. Оп.
Була ставиш.
А ну дай мені свою паличку. О, добре. Ще є в мене таких два мішка. Ось так розгорілася бочка, роздимілася. Температура в нас дійшла вон дев'яносто п'ять градусів. Ну зараз, я думаю, вона впаде. Аліска, пішли м'ясо забирати.
Ну, тільки я не бачу себе.
Так ти себе не побачиш, щоб себе побачити, треба прийти сюди до мене. Так, підсохло.
Це похоже на цифри,
На які?
на, на, на які ми Оксаною Вікторовною вчили.
Да, оці гачки?
Да, да,
Хе, ти права. Мені кажеться, похоже на цифру п'ять або два, да?
да. Була за мною. Що папа купив тобі це, і, і, і папа зараз твій получше.
Це мама сказала?
Да.
Ну, може таке бути. Вирізка в нас. Ось так, не знаю, видно чи не видно. Висить, все добре.
І ось так. І годин п'ять. Поїхали. Так, температура в нас вісімдесят п'ять градусів. Зараз у нас шість годин сім хвилин. Тепер залишилось слідкувати. І так десь на протязі п'яти годин. Зараз ще сало поставимо. Можна не заморачуватися, купити опілок, тирси і все. Але я хотів спробувати ось так. По-домашньому, по-справжньому. Температура дев'яносто градусів. Так, друзі, вже годину десять хвилин копчення відбувається. Відкривати не будемо. Глянемо температуру. Все опустилося до сімдесяти п'яти. Димок є. Відбувається. Підкидую я по одной, по дві отаких поленца. Вже десь витратив, мабуть, штучок двадцять за годину. Ну, це з тим, що я розтопив. Як показала практика, оце піддувало треба, щоб воно було завжди щільно прилягало. В мене було не так. Ну, зараз пусть буде так, потім щось придумаю, дороблю цю конструкцію. А це салко таке. Воно вже проварене. Зараз йому годинку і будемо. Ось таке замариноване зараз піде. Ось такий получился антрикот. Замеряем. десять. А сколько? Поїхали.
Сьогодні середа, двадцять перше травня. Приїхав на нове місце продавати м'ясо. Пів восьмого. Вже були чотири покупателя, купляли хліб, пиріжки і сало. Зараз вам розповім, які ціни на м'ясо, сало та наші пиріжки. Ось таке сало з прорізю коштує триста гривень. Звичайне сало, кришки із середини коштує сто сімдесят гривень. Підчеревина двісті п'ятдесят гривень. Лопатка двісті десять, задня частина двісті десять, біток на кісточки двісті тридцять, антрикот на кісточки двісті тридцять, ошийок двісті п'ятдесят, вирізка двісті п'ятдесят, ребра двісті, рульки голяшки сімдесят гривень за кілограм, фарш сто дев'яносто. Тепер давайте пройдемось по пиріжкам. Ось такі рулети вісімдесят, це сир з ізюмом і з маком теж вісімдесят. Тушона капуста двадцять п'ять гривень, м'ясо гриби тридцять п'ять і манзарі тридцять п'ять. Отакі кранці з маком і з творогом сорок п'ять, рулетики з маком двадцять п'ять, хліб з шкварками тридцять п'ять, тридцять, Звичайний білий і цеглинка з висівками тридцять. Паштет сто вісімдесят, домашня ковбаса триста дев'яносто і кров'янка сто шістдесят. В цьому ящику ножки двадцять гривень штучка, вуха тридцять гривень штучка, кістки є по п'ять і кістки по двадцять, і сальні обрізь по десять. Ну що, будемо чекати клієнтів. Гарного всім дня. Так, друзі, без п'яти дванадцять. Показую вам, що залишилося, і будемо їхати додому. Так, ось у нас залишилось з випічки два з половиною ящичка. Хліб сьогодні пішов круглий весь і з цибулею і шкварками. Рулети так собі, солодкі і солоні. Зараз прибираємо марлю. Це мені бабушка поприносила зелень. Казала, що мух не буде, а вони все одно є. Залишилось сало з прорізю. По триста не брали, по двісті вісімдесят теж не брали. Звичайне сало було по сто сімдесят, підібрали і трохи по сто п'ятдесят. Залишилось дві середини, задня частина пафина і кусочок надпочечника. І залишилось дві вирізки, кусок антрикота і біток, і біток. Фарша два кілограма залишилось і з готової продукції пів паштета. Марлі прибираємо, збираємось, їдемо додому. Так, зібрався, отак це все виглядає. Два ящика остачі. Заїхав на заправку, влили двадцять один літр на тисячу гривень.